Менш ніж за місяць до виборів в Штатах Дональду Трампу доводиться боротися не лише з Камалою Гарріс, а й з власною дружиною Меланією. В одноіменній автобіографії, яка з'явилася на полицях книгарень минулого тижня, дружина республіканця відверто розповідає про свій шлюб і не погоджується з чоловіком в принципових політичних питаннях. Трошки бекграунд вам нагадаю. З чого все почалося? В 96-му словенська топ-модель Меланія Кнаус переїжджає до Америки. За 2 роки вона знайомиться з Дональдом Трампом, який вже жив окремо від другої дружини, готувався до розлучення. Трамп не одразу освідчився Меланії, вони двічі розходилися через його флірт з іншими жінками. Зрештою, через 7 років стосунків пара одружилася. За рік у них народився син Берон. Дональд передав всю відповідальність за його виховання Меланії, сам зосередився на бізнесі і політиці, які вона підтримувала. Меланія молодша за Трампа на 24 роки. Зазначає, що він нагадує їй батька. Хоча він не завжди слухає її поради, вона залишається єдиною, до чиєї критики він дослухається. Перед першою спробою балотуватися в 2000 році Дональд Трамп радився з дружиною, саме її підтримка переконала його йти на праймеріс від партії реформ. Тоді він не переміг. В 2015-му Меланія знову підштовхнула його балотуватись, коли він вагався. За місяць до виборів Трампу загрожував скандал. Видання «Вашингтон Пост» опублікувало відео 2005 року, де він хизувався, як легко йому спокусити жінку. Меланія легко відреагувала на зміст цього відео, порадила йому публічно перепросити, що він не зробив, назвавши свої слова порожніми балачками. Зрештою, перемігши Гіларі Клінтон, він став президентом, а Меланія стала другою в історії США першою леді, народженою за межами Америки, після Луїзи Адамс в 1825 році. Після перемоги Трампа в 2016-му Меланія переуклала з ним шлюбний контракт, щоб забезпечити синові Берону значну частку статків республіканця в разі розлучення. Це породило чутки про можливий розлад в їхній родині, але в мемуарах Меланія запевнила, що їхні стосунки залишаються міцними, і вона досі кохає свого чоловіка. Однак у своїй книзі Меланія визнала, що не прагне знову бути першою леді і не завжди підтримує передвиборчу програму чоловіка. Вона висловила незгоду з антиміграційною політикою Трампа, відкрито заявила про своє несхвалення заборони абортів. Меланія підкреслила важливість права жінок самостійно вирішувати щодо своєї вагітності. До слова, ця позиція збігається з обіцянками Камали Гарріс, кандидатки від Демократичної партії.
Гарріс критикує Трампа за спроби обмежити якраз репродуктивні права жінок і обіцяє захищати право на аборт. А тут ось така цікава позиція Меланії. Хоча деякі погляди пари розходяться, Трамп радить своїм прихильникам придбати книгу Меланія. Він стверджує, що не бачить проблеми в тому, що у неї інші погляди, наприклад, щодо абортів. Але варто зауважити, що республіканець не приховує, що ще не мав часу прочитати книгу. Водночас Меланія підтримує заяви чоловіка про те, що він міг виграти вибори в 2019 році, якби підрахунок голосів був чесним. В книзі вона не стверджує, як Трамп, що вибори були сфальсифіковані, але вважає, що деякі порушення завадили чесному визначенню переможця. Ну і до слова, критики не оцінили книгу Меланії Трамп. Відтак американська журналістка Наомі Фрай вважає, що мемуари дружини Трампа не містять нічого нового чи важливого, попри її досвід першої леді США. В колонці для Нью-Йоркер Фрай описує книгу як пласку та абстрактну, відзначаючи, що Меланія завжди залишалася мовчазною на контрасті з балакучим Трампом. І дружина республіканця в книзі намагається виправдатися за критику ЗМІ. На думку журналістки Фрай, її спогади виглядають поверхневими, узагальненими, без глибоких деталей або унікального погляду на важливі події.